Цього злочину я не совершав. Достаються ці справи з одного і того ж помойного відра.
Ви ще перебуваєте у Відні, правильно?
Я кажу, до побачення. Що? Я у Відні перебуваю.
У Відні.
Потому что я сейчас проживаю в Барселоне.
А як ви виїхали з України під час повномасштабного вторгнення? Але ві- так.
Якщо мій чоловік перетинав кордон, у нього були усі документи для того, щоб це зробити.
За кожен не переправлений через державний кордон України особа платила не менше двадцяти тисяч доларів США.
Як думаєте, що може поєднувати колишнього голову Конституційного суду, колишнього радника Януковича, чоловіка сестри футболіста Шевченка та модельєра? Усіх їх поєднує номер закарпатського поліцейського в телефонній книзі та два пункти пропуску до Угорщини. Зараз вам розповім неймовірну історію про людей-невидимок, закарпатські пункти пропуску та хабарі по двадцять тисяч доларів.